Величезний, величезний привіт! Ви на каналі акційного блогера Віталік Venturino. І сьогодні ми подивимося, які ціни на овочі, на фрукти а в магазині АТБ. Я дуже вам вдячний за коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Я от стою, дивлюсь на молоду а, картоплю і знаєте, щось мені хотілося просто її відварити із маслом, без нічого. Трішки, може, шматочок якоїсь рибки і все. Так мені запахла картопля. <laughs> По сорок гривень майже картопля рання, але така файна. А, так, двадцять сім дев'яносто картопля звичайна. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Морква мита по майже сорок гривень, морква звичайна тридцять чотири, буряк подорожчав на одну гривню, двадцять дві гривні, і цибуля залишається в ціні по тринадцять вісімдесят. Печериці в магазині АТБ по тринадцять гривень за сто грамів. Капуста брокколі по п'ятнадцять п'ятдесят також за сто грамів. Айсберг по сто шістдесят гривень за кілограм. Авокадо за сто грамів двадцять гривень. Виноград білий сто сімдесят, але він зелений. Так, а, і якісь ще по двісті тридцять гривень за кілограм, але тут тільки один вид. А, ось цей, мабуть, дешевший, да? Добре. Ананаси по сто тридцять гривень за кілограм. шістнадцять гривень п'ятдесят копійок ціна за часник. сімдесят три сорок п'ять капуста пекінська. сорок п'ять гривень капуста звичайна. Огірочки, такі, як я говорю, пупирчасті огірочки по дванадцять гривень за сто грамів. Так, і ось ці гладоньки, як я говорю, по одинадцять гривень. Редька, дайкон шістдесят дев'ять, корінь імбиря по двадцять гривень. Томати зараз у нас по дев'яносто, в принципі, як були, так і залишилась ціна. І по сто сорок гривень томати а, коктейльні, оці маленькі. Яблука Гала по тридцять шість гривень. Red Prince тридцять сім гривень. Фуджі тридцять, а, навіть не тридцять, а сорок гривень. Фуджі. Також сорок гривень Чемпіон. Та сорок дві гривні ось ці зелененькі. Груша шістдесят чотири та груша конференція по сто десять. Манго по сто сорок за кілограм. Так, ще якісь є тут авокадо, чи це манго. А, авокадо елітне по сто двадцять гривень за штуку. Авокадо Хаас по сто сімдесят гривень за кілограм. Є хурма піраміда по сто тридцять гривень за кілограм.
Апельсини, де апельсини? Це в нас мандарини по шістдесят шість гривень. Помело по сімдесят гривень зараз. Апельсини фасовані шістдесят чотири. Банани в ціні по шістдесят гривень. Лимони сьогодні по сімдесят п'ять гривень. І апельсини по шістдесят, я вже сказав, здається, да? Світі по сто двадцять гривень за кілограм. І ще є грейпфрут, а цінник, бачу, шістдесят сім гривень. Ківі одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Та ківі в кошику по сімдесят гривень п'ятсот грамів. Зверніть увагу, непогана знижка на нектари виноград, гранат, літо та апельсин тридцять вісім гривень півтора літри. Для малечі по одинадцять гривень. Віола Глінтвейн, нектар досить смачний, літр п'ятдесят один сімдесят. Також цього разу хороша знижка на Сандору, а, вишня сорок вісім гривень сорок копійок. В таку ж саму ціну томатний, яблучко по сорок п'ять тридцять. І мій улюблений сицилійський апельсин сорок п'ять тридцять. Хортекси залишаються на акції шістдесят гривень п'ятдесят копійок. І ось така новинка, а садочок новинка для імунітету. Яблуко, малина, суниця, нектар п'ятдесят один сорок. Чоколядова гранола Акса шоколад триста тридцять грамів сорок сім гривень. Зверніть увагу, хороша знижка сорок п'ять відсотків. Сухий сніданок. Вісь, а, так, а, шістдесят дві гривні двісті п'ятдесят грамів. Зараз попкорн, а, з ароматом карамелі для мікрохвильової по шістнадцять гривень. Ось такі кульки. Своя лінія по десять гривень, тут шістдесят грамів. Смачний попкорн Big Bob по тридцять три сорок. Не забудьте зараз багети в магазині АТБ зі знижкою тридцять відсотків двадцять три п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на манго сушене сто грамів тридцять сім гривень.
В акції енергетичний напій Бьорн півлітровий тридцять шість <clears throat> гривень. Трускавецька слабогазована півтора літрова чотирнадцять п'ятдесят і в акції негазована. Живчик два літри тридцять гривень дев'яносто копійок газований. В акції Фанта два літри тридцять шість гривень. Зі знижкою Спрайт два літри тридцять шість гривень. А ще можна придбати Пепсі два літри тридцять сім гривень. Своя лінія персики, половинки в сиропі вісімсот двадцять грамів зі знижкою вісімдесят дві гривні та вісімдесят копійок. В акції манго шматочки в сиропі своя лінія чотириста двадцять грамів п'ятдесят вісім. Зверніть увагу, зараз морозиво від Рудь п'ятсот грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків шістдесят дві гривні. Зі знижкою п'ятдесят відсотків Монако, десерт тірамісу та полуничний чизкейк п'ятсот грамів, знижка п'ятдесят відсотків дев'яносто один п'ятдесят. Хрещатик пломбір, три смаки, крем-брюле, пломбір та шоколад, знижка сорок п'ять відсотків дванадцять дев'яносто. Так, давайте по-, подивимось, що на пиво які знижки. Ось таке пиво Корона Екстра світле триста тридцять, сорок гривень п'ятдесят копійок. сорок гривень сорок копійок ось таке пиво. Пиво Бланш зараз в акції тридцять одна гривня, дуже хороша знижка, зверніть увагу. Гільді тридцять шість гривень майже. І ось це, я щось його не бачив раніше в АТБ, чи це якась новинка? Гільді. В акції Козел тридцять три шістдесят. Теж хороша знижка на Льовенбрау двадцять гривень п'ятдесят копійок. Злата Прага тридцять три п'ятдесят. Зі знижкою Рогань традиційне світле два літри шістдесят дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою пиво Хьольстен двадцять дев'ять вісімдесят. Зі знижкою зараз традиційне два чотириста по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Пиво Гараж Мандарин п'ятдесят сім п'ятдесят. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, майже тридцять дев'ять гривень. Опілля Віденське по сорок вісім вісімдесят. Чернігівське лайт тридцять сім гривень. Жашківське світле сорок одна гривня. Хороша знижка на повна діжка м'яке, літр вісімсот сорок п'ять гривень. Так, розібрали жашківське м'яке, літр Скільки тут, не бачу. Літр вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків на усі а, фрателлі по двадцять шість гривень. Тут є багато різних а, смаків. Знижка сорок відсотків на сидр Саммерсбі груша сорок три гривні. Вина світу. Ексклюзивна пропозиція діє лише по вісімнадцяте березня. А зі знижкою до п'ятдесяти відсотків зверніть увагу. Біле сухе триста чотири гривні. Це в нас Франція, червоне сухе сто сорок чотири. Сухе біле Італія сто двадцять гривень. Брют, брют біле двісті тридцять. Сухе біле та сухе червоне. Шардоне, каберне сто сорок дві гривні. Австралія. Вино червоне двісті десять гривень. Барон де Люсон сто десять гривень. Де Парі, Франція. Так, біле сухе сто сорок гривень. Це у нас сортове сухе біле сто двадцять дев'ять. Знижка тридцять відсотків. Вино червоне сухе сто двадцять вісім гривень. Вино Монтелего сухе біле дев'яносто шість гривень зі знижкою. Як правильно, Монтелаго чи Монтелего? Так, що тут у нас? Сухе, а, оце з крокодилом, шардоне сухе сто сорок дві гривні, червоне сухе. А, тут, бачите, цілий зоопарк, і крокодили, і жирафи. <laughs> Червоне сухе, тут літр сто сорок, сто тридцять п'ять гривень, вибачаюсь. Кінзмараулі сто п'ятдесят гривень, напівсолодке червоне, сухе біле. Знижка на фрателі, Розато та Б'янко шістдесят сім п'ятдесят. Алазанська долина півтора літрове сто тридцять п'ять гривень.
Біле напівсолодке вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Знижка п'ятдесят відсотків на фрателі Фраголіно Розато вісімдесят чотири гривні і також Москато вісімдесят чотири гривні. Артемівське двісті тридцять одна гривня. Так, а це у нас біле сухе брют біле двісті тридцять. Мандора сто сорок, сто, а, том, вибачаюсь, дивлюсь задом наперед ціну, чотириста сімдесят одна гривня. Так, це у нас а, білий брют біле сто вісімдесят п'ять. Асті Таїрова сто шістдесят п'ять сорок. Зі знижкою Фраголіно Таїрова сто двадцять шість сімдесят, Б'янко та Россо. І великий півтора літровий Фрателі Фраголіно сто шістдесят вісім. Горілка Абсолют сто п'ятдесят шість нуль сім. В акції зараз хлібний дар, класична нуль сім по ціні сто двадцять п'ять та літрова двісті дві гривні майже. Козацька рада нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Хлібна сльоза нуль п'ять сто сорок дві гривні. Віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят дев'ять сімдесят. Подарунковий віскі шотландський нуль сім чотириста вісімнадцять гривень. Сер Пітерсон віскі шотландський нуль сім двісті сімдесят три п'ятдесят. Зверніть увагу, зараз ось ця новинка від Deluxe, вермут солодкий білий, літровий зі знижкою сорок відсотків сто сорок гривень. Фрателі Лімончелло сто тридцять один сімдесят, тут також літр. І в такій сім-, самій ціні, а, Б'янко. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.